Добрий ранок, друзі. Вирвав сьогодні на риболовлю. Хочеться насамперед відпочити, подивимось, чи буде гарний відпочинок. Ну, а також хочеться піймати рибку і в кількості, і трофейчиків. Загадувати не будемо насамперед. Будемо надіятися, що буде гарний відпочинок. А там подивимось. Вдалого всім перегляду. Друзі, стараюсь пелець, щоб був закритий, не вивітрювався. Наш гачечок із попапчиком. І стараюсь забивати в два етапи. Покльовочки трішки довше приходиться чекати. Ну, знаю, що наш поводочок ніде не перепутав. Півгодівнички забиваю. І по центру так провіряємо. Гачечок тоне з попапчиками. Кладу по центру. По центру стараюся в годівниці. Так трошки перекрутився попапчик наш. Так, стараюсь по центру класти годівнички і другий раз забиваю. Так. І у нас виходить отака годівничка і поводочок із попапчиком заховані. Я знаю, що даний попапчик, годівничка впаде, поводочок ніде не перепутається наверняка. Ну, трошки довше прийдеться зачекати, поки відкриється флет-годівниця. І таким чином буде у нас і гачечок, і поводочок замаскирований. Зараз будемо закидати дану флет-годівничку. Друзі, покльовочка. О. Начебто, ну, така приємна рибка. Можливо, спортивних розмірів, але бійка. Рибка.
Приємно хоч і невелика рибка повиважувати, отримати задоволення. Зрозуміло, що хочеться завжди трофея, але ж поки трофея дочекаєшся, хоч із такими спортивними розмірами рибки можна отримати задоволення від виважування, друзі. Ось такий гарненький коропчучок. Ой, гарний, гарний. Друзі, ось такого гарного коропа. Ось такий приємний коропець дав нам багато приємних вражень. Все, друзі, поплив. Клас. Друзі, покльовочка. Таке, як і, мабуть, то є. Спортивний, мабуть. Бачите, який ви на цей везучий. Да, мабуть, спортивний. Або зійшов. Друзі, подивимось. Мабуть, схід. А може і ні. Щось дуже легко пішло. Да, схід, друзі. Друзі, незрозуміло, чи покльовочка, то чуть-чуть натягне, то чуть-чуть попусте. Мабуть, таке як рибка є. Попробуємо. Да, друзі, хтось є. По відчуттях приємна рибка. Подивимось. Тільки щойно перезакинувся і майже відразу пішло клювання.
Можливо, рибка із спортивних розмірів, але дає приємний такий супротив і схід під берегом, друзі. Фух, клас. Друзі, покльовочка. Покльовочка. І незрозуміло. Мабуть, холоста, друзі. Ні, щось є. І таке, ви знаєте, приємне. Начебто. Така спортивна рибка, друзі. Друзі, не знаю, ну супротив приємний, друзі. О, друзі, да, є рибка. Клас. Друзі, ось такий карпушкін приємний клюнув, друзі. Клас. Друзі, покльовочка. Така рибка невеликих розмірів, але приємно супротивляється.
Фух. Покльовочки дуже рідкі. І кожна рибка, даже хоч і невеликих розмірів, для мене досить-досить приємна. Друзі, коропець невеликий, на жаль. О, ось такий гарненький, друзі, Карпушкін до нас завітав. Приємний короп. О, ось такенький. Хотілося, щоб набагато крупніший, але все-таки дякую, що приніс хоч задоволення, друзі. Клас. Друзі, покльовочка. Хопа! Хтось є. Спортивний розмір, мабуть, але все ж таки приємно. Рибка трішки дає супротив невеликий. Розумію, що рибка невелика, але все ж таки приємно. Даже таку невелику рибку витягувати. Оба, такий карпушка. Друзі, отака дзеркалочка сьогодні і рибка поплила. Клас. Друзі, незрозуміло. Дивлюся, шнур натігся. Не знаю, сигналізатор не спрацював. Подивимось, попробую витягнути. Можливо, якась рибка вже сидить на гачку.
Да, так, мабуть, є, друзі. Да. І така приємна. Мабуть. Ну, бойово. Це точно. Трішки на глибині дала супротив. Щас іде в берег більш-менш нічого. Ох, яка з характером попалася рибка. Ну, більше, що спортивні розміри, а там подивимось вже ближче біля берега. Ну, що рибка з характером, це точно. О, є, друзі. Фух. Піймалась. Опа! І такий достатньо приємний. Друзі, ось такий достатньо приємний коропушка завітав до нас. Дивіться, який гарний. Який тільки гарненький короп, друзі. Клас. Друзі, покльовочка. Друзі, покльовочка. Таке, як, якщо не зійшла рибка. Хоп! Таке як хтось є, мабуть. О, така поки що спортивних розмірів на відстані, кажеться, а там подивимось, ближче підтягнемо, бо було таке, що на відстані більш-менш нічого, під берегом рибка ожива з характером.
Невеличка. Друзі, невеличка рибка. Ось така. О, але бойова, друзі. Бойова рибка, ох. Поплила. Супер. Друзі, таке як покльовочка. Є. Є рибка. Фух. Невелика, але з характером. Приємна по відчуттях. Фух. Трішки дала супротив невеликий. Зараз біля берега також, мабуть, почне. Ух ти, та-та-та, трішечки. Невеличка, друзі. Ух ти! Друзі, дивіться, що за гість. Гарний, гарний карасик. О, дивіться, який приємний гарний карасик. Клас. Друзі. Клас.
Друзі, от і підійшла сьогоднішня наша риболовна сесія. Рибалочкою загалом задоволений. Відпочили. Надіюсь, моє відео буде для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.